Зайці. Колюча ситуація.
Знову прийшло сьогодні, і хоробрі зайці насолоджуються соком у джунглях.
Додаємо моркву. Отримуємо сік.
А з корком він буде свіжим і смачним.
Клас! Зайце чудово!
Ми любимо твої винаходи.
Дякую. А я люблю те, що ви їх любите.
У нас купа корків, морквин і пляшок. Зайстрибуймо.
А ми пограємо в бадмінтон.
Так, дожени. Гей, звідки лунає ця музика?
Хоробро вперед, дізнаймося! Хоробрі зайці вперед! Здоров!
О, привіт! Я Макена. А хто ви?
Я Боб, а це Бу. Ми хоробрі зайці.
У тебе гарне вбрання і така пишна зачіска.
О, дякую. Це мої голки. <laughs> Вони є у всіх дикобразів.
О,
Чи можна потанцювати?
А вже ж, але стережіться голок. Вони гострі і колючі.
ми обережно.
О, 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 вибач, ти в порядку?
Ой, Мене вкололо. Та все гаразд.
О, добре. Складно танцювати з тим, у кого є голки. Еге ж.
У, ми зараз грали в бадмінтон. Запрошуємо і тебе.
Так. У нас є ракетки, і ми будемо на відстані.
Супер! Гайда!
Хм, нас тут троє. Пограємо двоє проти одного.
Добре. Я у команді з Макеною.
Круто! Тільки не підходь до мене близько.
Добре, готова.
Я! Обережно! О, мабуть, і ця гра не годиться.
Так. Пограймо в щось інше.
Хм. Ага, як щодо Боб у центрі. Ви кидайте одна одній м'яч, а я перехоплюватиму.
Так, чудово! Будемо ще на більшій відстані.
Ого! Вау! Ти в порядку?
Ага, а от ваш м'яч ні.
О,
Вибачте за це. І за те, що розсипала корки.
Не хвилюйся, їх багато. Ми раді, що ти ціла.
Нам не потрібен м'яч для гри. Вигадаємо щось інше.
Дякую, але, мабуть, мені краще танцювати на самоті.
а, гаразд.
Диви.
Що?
Корки застрягли на твоїх голках, і вони більше не колючі.
Зайце, секундочку. М. О! А що, як ми настромимо корки на всі твої голки?
Буде ніби зайцезахист, але вони такі безбарвні.
О, ми пофарбуємо їх в різні кольори, щоб тобі пасувало.
Супер! У вас достатньо корків?
Беріть скільки вам потрібно.
Так. Клас! Це так круто!
Дякую за новий стиль. Хто хоче танцювати?
Усі зайці!
Друг, ша-ла-ла-ла, друг, ша-ла-ла-ла, друг, ти мій зайце друг. Скок, стрип, гей, давай, танцюй і співай, мій друг. Друг, друг, зайце друг.
Ура! Вдалося!
І жоден заєць не вколиться.
Так, завдяки вашій ідеї я можу танцювати з усіма.
Макена, обід готовий.
Бувайте, зайці. Тату, дивись, який у мене новий стиль.
Бувай!
Чао!
О, які гарні малюнки! Ваша нова подруга стильна, чи не так?
Отак. Її голки так хитаються під час танцю.
З нею було складно гратися, бо вони такі колючі. Але ми не здалися.
Ви молодці, що знайшли рішення. За зайце геніальних хоробрих зайців.
За твій смачнющий сік.
І дякуємо за корки.